Долучаємо до бесіди Володимира Кончиця, це заступник командира 210-го окремого штурмового полку. Пане Володимире, як чуєте?
Чую добре, бажаю здоров'я, всім доброго вечора.
Добрий вечір.
QR-кід. QR-кід. А це вже я хотіла сказати, я ж не знаю як. QR-код. Але якщо QR-кід вам подобається більше, то беріть і скануйте QR-кід чи QR-код. Одним словом, або вбивайте номер картки, на безпілотники потрібно, точніше, на буси, які будуть возити безпілотники. Це якась особлива техніка, пане Володимире, чи що це? Чи це операція «Павутиння»?
Ні, це звичайні мікроавтобуси. <laughs> Це звичайні мікроавтобуси, на яких зручно, багато амуніції влазить, багато влазить безпілотників, великі безпілотники, розвідники, великі крила входять, і дуже зручно на них пересуватися нашим екіпажам, розрахункам БПЛА, тому збираємо на них.
Збираємо і заохочуємо інших так само долучитися до цього збору. Власне, код на екрані, скануємо, потрапляємо на сторінку збору максимально просто і кожен хто скільки зможе.
Ну, що ти вже?
Тут дійсно залученість важлива.
А дивись, як військові, як 210-ка, вона от реально ретельно підійшла. От зразу видно, що людина сіла і порахувала, скільки конкретно потрібно грошей. 568 тисяч гривень, не 570, не 600, не 500, от конкретно 568 треба, 500, 417 даруйте зібрано.
Mm.
Дивіться, нам потрібно зібрати 150 тисяч для рівного рахунку. Давайте докидайте, бо хочеться, знаєте, вівторок закінчити дуже класно. Давай далі, про фронти.
Ну так. Тут, по-перше, реакцію пана Володимира, я думаю, тут варто на ній наголосити. Це буде додатковим мотиватором до збору. А ми зараз поговоримо про оперативну ситуацію. Ви, побратими, теж стоїте на двох напрямках. Це Запорізька область, того, що нам відомо, і Покровськ. Ну то якою є та ситуація оперативна, власне, і на півдні, і на сході?
Якщо бути більш точнішим, то на трьох напрямках, ще й на півночі Київської області.
Угу.
Ситуація насправді дуже складна. В Покровську сили оборони, штурмові підрозділи ведуть активні бої, міські бої. Ми стримуємо ворога і поступово намагаємось будівля за будівлею звільняти місто Покровськ. На Запорізькому напрямку ситуація непроста, саме тому ми там активно працюємо. Ворог тактику не міняє, намагається, користуючись складними погодними умовами, просочуватися і прощупувати нашу оборону. Наші штурмовики працюють, арта працює, стримуємо ворога.
Слухайте, ну останнім часом при слові «туман» одразу йшло слово «просування», одразу пролізли, одразу прогризлися. Що про погоду, що точно не зіграло на руки нам, ну і вам безпосередньо, і на що сподіваєтеся найближчим часом, я саме на увазі маю метео, гідрометеоситуацію.
Я не можу з вами погодитись. Насправді погода грає на руку обом сторонам. Ми також не пасемо задніх, користуючись тим, що ворожі безпілотники, як і наші, в погану погоду слабіше пересуваються, менше вильотів. Ми цим користуємось і так само йдемо на зустріч, відштовхуємо ворога, звільняємо територію. Тобто це працює на обидві сторони.
Ще раз наголошу на тому, що збір триває. Друзі, у нас тут 150 тисяч в цілому треба зібрати.
Та менше вже, менше вже, та.
Вже тепер менше, тому що там ми 30 зібрали, і навіть більше, ніж 30. Угу.
455 тисяч на рахунку, 568 400 треба. 400, розумієте? Ще давайте по 400 гривень зараз і закриємо. Раз, два і закриємо. Дуже хочеться, щоб два буси повезли безпілотники. Пан Володимир не зізнається, але мені здається, що це таки павутина.
Ти знаєш, якщо ми говоримо про павутину, ми про неї дізналися постфактум. І от тут та сама історія буде, якщо буде. Тому просто поговоримо про інші аспекти, власне, те, як виглядає інтенсивність штурмів російських. Чи можна і чи коректно, до речі, це порівнювати, наприклад, з літнім періодом, чи з тим, що ви мали і спостерігали кілька місяців тому?
Дивіться, не зовсім коректно це порівнювати, тому що погодні умови змінюються в дощ, в туман. Обидвам сторонам дуже складно проводити штурмові або наступальні дії, бо об'єктивна погода впливає. З іншого боку, ворог не зупиняється, намагається підтягувати резерви і намагається прощупувати нашу оборону. Але ми його вдало стримуємо.
98 тисяч, 95 тисяч залишилося зібрати для того, щоб закрити повністю цей збір, і два буси їхали туди, куди їм потрібно. Давайте будемо говорити про сіру зону, про кіл-зону, як вона виглядає на обох напрямках, про які ми можемо вести сьогодні мову, і чи є різниця, чи просто це територія, де нищить все в нуль.
Це територія, де дуже добре контролюється нашими пілотами БПЛА. Вона пристріляна, всі можливі точки просування пристріляні нашою артилерією, і ворогу дуже складно там просуватися. З іншого боку, коли наші штурмовики йдуть, то ми спочатку артою, мінометами відпрацьовуємо всі точки, де розміщується або хоча б може розміщатися ворог, і перевіряємо наземними роботизованими комплексами, і тільки після цього штурмовики за підтримки розвідки БПЛА висуваються і проводять штурмові дії.
До речі, про БПЛА, про дрони і їхній розвиток. Чи можна говорити про розширення, скажімо, переліку задач, які покладаються на дрони, з вашої перспективи, тобто з вашої практики, навіть так би сказав, і те саме щодо ворога, і частота використання, і те, власне, які задачі ці дрони ворожі виконують?
Зараз ми додали до цієї компоненти це логістичне забезпечення і евакуацію наших поранених. Це все, в принципі, вже лягло на плечі наших наземних роботизованих комплексів. Вони виїжджають, вони підвозять БК, здійснюють логістики, і вони допомагають нам, нашим штурмовикам, діяти на землі.
Слухайте, а як виглядає те, що ми називаємо логістикою? Що можете підвести, кого можете забрати? Мене найбільше цікавить останнє: кого і як ви забираєте з поранених з поля бою?
Обов'язково кожного нашого пораненого ми забираємо з поля бою. Для цього, як я вже казав, є наземні роботизовані комплекси. Для цього є броньована важка техніка, яка застосовується за необхідності. Вона обшита антидроновим покриттям, да, і сіткою, яка заважає вразити її, і вона обов'язково використовується.
Знаєте, мені наші режисери роблять зауваження, що я не дивлюся в кадр, а дивлюся кудись в телефон. А в телефоні тут активне посилання на збір. І я реально оновлюю кожної секунди, що відбувається. 513 тисяч і 59 гривень на рахунку просто зараз. Потрібно 568 400, 513 874. Я реально готова зачитувати кожну гривню, яка падає нашим для того, щоб ми з вами могли імітувати життя. Все сильно просто. Нам дуже складно з відключеннями світла. Нашим військовим сильно простіше, бо вони ніхто його не включає. Направду, все дуже просто. Володимиру і тим, хто поруч із ним, потрібно буси. 50 тисяч гривень залишилося докинути, QR-код. Панове, ви точно знаєте, що робити.
Докидайте. Я думаю, що це реально зробити до кінця дня. Вам вдячні за те, що знайшли можливість, вийшли на зв'язок. Володимир КОНЧИЦЬ з нами на зв'язку, заступник командира 210-го окремого штурмового полку, підполковник, власне, про ситуацію на кількох відтинках фронту.